Починаю виготовляти калітку з елементами холодної ковки. Для цього я роблю металевий каркас, вирізаю необхідні дошки необхідного розміру і зачищаю їх. Далі вставляю дошки в металевий каркас, фіксую їх і приварюю металевий каркас до стійок, щоб можна було далі приварити петлі на необхідній висоті. Петлі приварив, все працює гарно, відкривається і закривається. Далі підготовлю металевий квадрат десять на десять і вирізаю необхідні заготовки, щоб було простіше виготовляти візерунки. У мене є саморобний станок для холодної ковки, на ньому буду гнути візерунки. Після того, як підготував заготовки, виставляю їх в необхідному порядку на столі і обварюю. Отримав два ось таких малюнки. Один приварюється на хвіртку, а другий приварюється рядом до перемички між стійками.
Приварюю візерунок до хвіртки. І потім маємо ось такі результати. Кому сподобалося дане відео, не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Всім дякую, до зустрічі!